Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник ORIENT Kamasu, модель із спортивної дайверської колекції ORIENT. Градієнтний циферблат переходить від сірого в центрі до чорного по краю. На ньому розміщені накладені годинні індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям з вінтажним ефектом кольору сепії. Справа розміщено індикацію дати та дня тижня англійською та іспанською. Подивимося в темряві. Знизу зазначено водозахист двадцять бар. Логотип ORIENT традиційно знаходиться зверху, трохи нижче напис Automatic. В годиннику встановлено японський механічний калібр еф шістдесят дев'ять двадцять два з автоматичним заводом. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Запас ходу сорок годин. Точність складає мінус п'ятнадцять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Плавний односпрямований безель на сто двадцять кліків із двокольорною вставкою. У першій чверті сірий, решта глибокий чорний. Як і належить дайверському годиннику, безель оснащений чіткою хвилинною шкалою. Виготовлений він із алюмінію. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі, більша його частина сатинована, полірування лише присутнє на проміжній грані. Брендована заводна головка загвинчується та захищена виступами корпуса. Діаметр сорок один і вісім міліметрів, відстань від вушка до вушка сорок шість і вісім міліметрів, товщина дванадцять і вісім міліметрів. Сталевий браслет складається із литих стандартних ланок. Його ширина двадцять два міліметри. Брендована застібка з кнопками та запобіжником. Є чотири отвори для точного підгону браслета. На задній кришці гравіювання дельфінчиків. Також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Вартість моделі триста вісімдесят євро. Запрошую до нас на примірку, а посилання залишаю, як завжди, в описі під відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!